Так, друзі, всім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі. Робимо зараз огляд на насос високого тиску, яким я користуюся для накачки псп пневматики. Насос у мене від фірми Borner. Приходить він в ось такій коробці. Він розібраний. Не повністю, але розібраний. Він в мене вже зібраний, я його вже розбирати не буду вам, щоб продемонструвати. Що є в комплекті? В комплекті є інструкція. Все на інгліші, коротше. Все розмальовано, всі детальки. Що куди прикручувати, в общем, деякі прокладочки, все прописано. Вона така невеличка, але доволі таки інформативна. Тут у нас були ручки, тут у нас манометр в цій коробочці. І в комплекті у нас до насоса йде такий ремкомплект з усіма проставочками, з пружинками, для того, щоб можна було провести ремонт насоса, якщо він зламається, або ТО. Далі у нас йдуть переходнички такі. І до всього цього комплекту поки що мені знадобився тільки оця заглушечка знадобилась. При зборці насоса, коли ви його зібрали, ця заглушечка ставиться в коннектор і накачується давлення в насосі, і, в общем, чекаєте, там, даєте йому постоять хвилин 15-20 там, і дивитеся, чи не падає тиск на манометру. Якщо він падає, значить, десь щось ви не дотягнули, десь щось не докрутили. І потрібно, ну, передивлятися, що ви не так зібрали. У мене, до речі, з першого разу не вийшло його герметично максимально зібрати. Прийшлось трошки докручувати. Так, далі у нас йдуть осушителі. 4 штучки. Там ми поговоримо зараз, куди вони вставляються, ключик. За допомогою цього ключика можна повністю розібрати весь насос і зібрати. І також в комплекті йде мастило для того, щоб його змащувати. Тепер давайте оглянемо самий насос. Насос у нас ось. Збирається він дуже просто. Все доволі таки інтуїтивно. І в мене трошки вже видно сліди експлуатації, так що I'm sorry. Вкручується манометр, вкручується кабель, ой, цей шланг.
І прикручуються ручки. Ручки у нас ось, вони изначально йдуть відкручені, привінчуються і все, в принципі, насос зібраний. Тут у нас ось такий от коннектор. З козаком сразу йшли переходнички. Один був якраз таки під цей коннектор бистрозйомний, а другий, щоб закручувати, в общем, під різні типи насосу. Ось тут у нас сушителі знаходяться. Я ще поки їх не міняв. Поки хай працює на цих ножки у нас, як ви бачите, відкриваються, складаються. Тобто насос робиться доволі таки компактний. Тут назаді знаходиться приспособа така для збросу воздуха. Після накачки гвинтівки ви відкручуєте гаєчку цю, болтик і скидаєте воздух із системи. Після чого можна від'єднати насос від гвинтівки. Головне перед тим, як накачувати, не забути його закрутити, щоб воздух не виходив, куди не треба. Насосом це можна накачати до 300 бар. Тут ось на ньому написано даже максимум 310 бар, коротше. Ось така емблема у нас Borner. Максимум 310 бар написано. В общем, він є дуже компактний. Отак от він в складеному вигляді поміщається в любу сумочку. Можна переносити з собою. Накачується легко гвинтівка. Я б не сказав би, що там з кожним качком там важче стає качати. Плюс-мінус однаково від начала до кінця. Поки що мене цей насос не підводив, так що можу, в принципі, рекомендувати його до покупки. За свою ціну хороший апарат. Його головне не перегрівати і змащувати час від часу. Ну і проводити там ТО, там кажуть, кожних 1000 качків. Дивитися, що до чого, там змащувати прокладочки. Якщо щось зламається в ньому, якби ремкомплект є, можна розібрати, поміняти ті самі прокладочки, там пружинки, проставочки якісь, в общем. Да, в нього ще є фішка. В нього ще є фішка манометр. Він, коротше, світиться вночі. Ну, він фосфорний. Поняли, якщо я там фонариком, світлонакопичувальний, якщо його фонариком там потримати біля нього, то він світиться вночі, коротше, таким зеленим кольором. Не знаю, для чого це зроблено. Може, це всі типа насоси з такими приколами. Але тут типа така фішка є.
Все, ось такий от огляд коротенький. Насосом, в принципі, повністю задоволений. Можу його рекомендувати. Всім дякую за перегляд. Підписуйтеся на канал, ставте лайкосики. Гарного дня всім. Слава Україні!